Христос. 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 Христос.
Воістину воскрес.
Я представлю вам, це голова обласної ради Володимир Штрафат і Ігор Ігорович Поліщук, міський голова. А це село входить територіально.
Стань звідтам.
Громада.
Так, ваше блаженство, Христос воскрес.
Воістину.
Раді вітати вас в Луцьку, Луцькій громаді.
Дякую.
Вітати на Волині.
Дякую. Скоро ви є.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Ваше блаженство, вітаємо вас на нашій волинській землі, у стінах нашого древнього монастиря.
Ваше блаженство, прийміть і благословіть цей хліб як символ нашої гостинності, а ці квіти як знак поваги і вдячності за ваше служіння.
Дякую. Дякую.
Благословіть наше блаженство.
Я Юлія, це е, моя колега Мирослава, спаси Господи.
Дуже приємно.
І ми представляємо Центр туристичної інформації і паломництва Жидичинського Свято-Миколаївського монастиря.
Ви будете проводити екскурсію?
Вже останніх шість років ми приймаємо гостей і паломників в нашій древній обителі. І сьогодні, нарешті, дочекалися найпочеснішого паломника, вас, нашого предстоятеля.
Владико, сьогодні ми хочемо презентувати вам цю величну обитель, яку насправді неймовірно любимо. Але найголовніше усіх людей, які об'єднані довкола неї. Але хай вони самі вам все розкажуть і покажуть.
Так.
Ваше блаженство, ми недільна школа «Промінчик» Жидичинського монастиря, старша і молодша група. Вітаємо вас в нашій святій обителі.
Знаєте, в монастирі нам дуже добре. Тут є великий ігровий майданчик, де можна гратися влітку.
Є дитячий куточок у храмі, там багато іграшок і розмальовок, і ми там любимо бути.
Тут ми вивчаємо Святе Письмо і стараємося бути гідними дітьми церкви.
Ходимо на екскурсії, їздимо в табори і з молитвою вчимося зустрічати кожен прийдешній день.
Тут ми ростемо, розвиваємося і рухаємося до наступного щабля нашої молодіжки.
Ти теж говориш?
Він слухає, як і ви, дивиться.
Дрескотне.
І йому давайте ще. Ну, це ж в першому ряду.
Макар? О, молодець.
Ваше блаженство, ми молодіжка монастиря і невимовно раді побачити вас не з екрану телевізору, а вживу.
Раніше ми були частиною недільної школи, але трохи виросли, але все одно продовжуємо і далі об'єднуватись довкола монастиря.
Десь молоді, гарячі, натхненні, але щирі. Паламарюємо, дзвонимо, знімаємо, створюємо сайт. Кожен знаходить себе у служінні Богу.
Ми розвиваємось та вчимось, щоб в майбутньому стати помічниками наших волонтерів.
Дякую. Руки холодні.
Ваше блаженство, вітаємо і ми вас.
Такими хвилями.
Старша група.
А це дуже маленька частинка нашого волонтерського руху імені Симона Киринейського. Як Симон Киринейський допомагав нести хрест Ісусові, так і кожен з нас намагається своїм щирим серцем та служінням підтримувати один одного.
Ми звичайні миряни, але натхненні тим, як живе і проповідує братія Жидичинського монастиря. Об'єднуємось довкола обителі, щоб служити Господу Богу і людям.
Наразі нашим пріоритетом є благодійні ярмарки для збору коштів нашим захисникам, а також підтримка сімей загиблих воїнів. Просимо вашого благословення на нашу працю і щоб кожна добра справа служила на славу Господу і на славу нашому народу.
Дякую, Господь благословить. Дає сили і здоров'я.
Ще одна є.
Допомагати нашим воїнам.
Так.
Тримайте.
Дякуємо.
А вам? А, ви вже маєте.
І вон там он є.
Христос! Воістину воскрес! Ваше блаженство. Ми щасливі вас вітати на Волинській землі і в стінах цього нашого древнього Жидичинського монастиря. Ми щиро дякуємо вам, що ви відгукнулися і приїхали до нас розділити радість нашого престольного храму. Просимо вас благословити цей братію, цей чесний народ і звершити подячну молитву. Спасибо.
Премудрість! Ангел звістив благодатні, чистая Діво, радуйся, радуйся, твій син воскрес.